Друзья, всім добрий вечір і всім доброго здоров'я. Хочу сказати, що от я постійно доброго здоров'я і бажаю вам усім здоров'я, то що я знаю, що це таке нема здоров'я, не понаслишки. Це коли не хочеться ні урожаю, ні грошей і взагалі нічого. Так що, друзі, бажаю всім вам доброго здоров'я. Ніколи не боліть. Що? А в нас ночна уборка. Убираємо гібрид Дамаск. Той, що я вам казав, не дуже він мені нравиться. Він сипе неплохо. Но оце ось разнобой, той висить при самій землі, а того метра два зверху. І виходить, я ж кажу, що впіймаєш нижню головку чи корзинку. А та, що стоїть отака завбіжки, раз отам поза ліхтарями і впала. Ну, а сипе, сипе непогано, друзі, непогано. Не знаю скільки, ну я бачу по, по бункеру, що сипе неплохо. О, дивіться. Насипає, як неначе то з відра сипе, без перестанку. Сімочка чистенька. Іде. О. Все по феншу. Ну, тепер до самого главного, друзі. Чого я рішив записати сьогодні це коротеньке відео. Благодаря вам, друзі, нас на каналі вже перевалило десять тисяч. За що я вам всім благодарний, за підтримку, за все, за лайки, за коментарі. Ну, і вроді воно і радісно, а з другої сторони, <laughs> я ж там, помните, обіщав на десять тисяч підписників розіграти кумовий трактор. І тепер оце ж, ну, я не знаю, як йому про це сказати. Він то ще і не в курсі. Я, просто я думав, що в мене ніколи не буде десять тисяч підписників. <laughs> А воно, бачите, як повернулося. Тепер не знаю, якось треба казати, якось треба виходити із ситуації. <laughs> В общем, спішимо, друзі, бо на дев'ять чи на десять часов уже вечора стоїть дощ. І на цілу ніч, і на цілий день завтра. Так що вириваємо скільки можемо. За ціну на соняшник я балакать не хочу, ви всі прекрасно знаєте. Вона, як кажуть, зараз таке время, що, як ті, в тому прислів'ї, не до жиру быть би живу. Тут не до багатства. Таке время. Ну і оце таке діло. Щас ще догрузю КАМАЗ, може якийсь часок попечу. Та й буду шабашить. О, я його вже проїхав. Надо виїжджати, бо стоїть посеред поля по центру, тому що круг не влазить. Півтора круга, повний бункер. Гони тисяча. Настройки ось, друзі, кому надо, такі ось. триста п'ятдесят барабан, дев'ятсот п'ятдесят вітер, ну і підбарабання сорок. Ладно, друзі, всім вам ще величезне дякую. Всім підписникам, всім глядачам. Есть стимул далі знімати відео. Ех. А ми будемо вигружатися. Пошла жара. Всім пока, крепкого здоров'я і мирного неба.